Б К «Говерла» зупинив переможне крокування «Будівельника» чвертьфінальною стадією плей-офф Superleague. Після двох гостьових поразок горці скористалися шансом реабілітуватися на власній території. У дебюті третього поєдинку найпомітніше бажання взяти реванш простежувалось у діях Кіндела Дайкса, котрий окупував повітряний простір поблизу кошика гостей. На початку другої десятихвилинки прикладом співвітчизника пройнявся Кевін Тігс, збільшивши відрив жовто-зелених до дев'яти балів. Будівельнику довелося на тривалий період примиритись із другорядною роллю, але стараннями свого капітана Артура Дроздова тріумфаторам регулярного чемпіонату вдалося триматися неподалік у рахунку. І за три з лишком хвилини до фінальної сирени Дроздов черговим триочковим зменшив різницю до двох пунктів. Але Олаєнс і поготів навіть зі зв'язаними руками врівноважив шанси команд на тріумф. Утім, івано-франківці, підтримувані рідними уболівальниками, майже бездоганно провели заключні секунди і на морально-вольових дісталися звитяжної мети. Киянам тактика швидких фолів зиску не принесла, і Павло Ревзін поставив яскраву переможну для Говерли крапку – сто два дев'яносто п'ять. Кіндел Дайкс одним балом поступився своєму партнерові по команді Райану Пірсону, але значно продуктивніше попрацював на підбираннях і до того ж чотири рази результативно асистував однодумцям. Будівельнику ж цього вечора найбільше сил віддав Артур Дроздов.